Благодійний фонд «Карітас Коломия» вже багато років проводить акцію, під час якої учні навчальних закладів отримують шкільні портфелики. Цьогоріч вручили понад 400. Серед тих, хто отримав подарунок, і 9-річна Софійка. Дівчинка одразу ж починає розпаковувати подарунок. Все, що в портфелику, їй до вподоби і стане в нагоді.
Розпаковка шкільного портфелика. Пінал, іграшка, ще одна іграшка, бутилочка, багато зошитів, фарби, пензлики, альбом, олівці, ножнички, клей ПВА, кольоровий папір. Дякую людям, які писали ось такий гарний цей рюкзачок.
Батько Михайлика із Луганщини наразі воює, а хлопчик прийшов до Карітасу, аби отримати портфелика.
Я чекаю этот портфелик. Классный. Сам портфелик такой. Я бажаю їм хорошого навчання.
Такі портфелики Карітас видає у кілька етапів. В основному їх придбали за кошти благодійників. А ще 333 дитини отримали сертифікати на закупівлю приладдя за підтримки Карітас Словаччина. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».